Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Депутати Полтавської міської ради зібралися на останню у цьому році сесію. У селі Попівка на Миргородщині чоловіка врятували з колодязя. Волонтери групи «Невтомні бабусі» продовжують плести маскувальні сітки. А тепер про це та інше докладно. В останній робочий день року депутати Полтавської міської ради зібралися на чергову сесію. У порядку денному понад сімдесят питань, цілий ряд програм та бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Детальніше у сюжеті.
В останній робочий день року у Полтаві провели позачергову сорок шосту сесію міської ради восьмого скликання. В ній взяли участь тридцять п'ять депутатів із сорока двох. Перед розглядом порядку денного військовим та родинам загиблих вручили нагороди. Дружині депутата міської ради Лілії Матвійчук вручили орден за мужність третього ступеня, яким нагороджено молодшого сержанта депутата Полтавської міської ради свободівця Юліана Матвійчука посмертно. Тут же в сесійній залі розмістили портрет захисника. Також за видатні заслуги перед громадою Юліан Матвійчук нагороджений відзнакою «Почесний громадянин Полтавської міської територіальної громади» посмертно.
Прошу, відповідно станом на зараз, перейти до затвердження порядку денного та регламенту роботи сесії.
Прийняли бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий рік на загальну суму чотири мільярди шістсот мільйонів гривень. З них на сферу освіти планують розподілити один мільярд сімсот гривень, на охорону здоров'я – п'ятсот п'ятдесят вісім мільйонів, триста два мільйони гривень на управління капітального будівництва та на управління житлово-комунального господарства майже сімсот вісімдесят мільйонів. Зокрема, заклали кошти і на ремонт дороги на Затуринське кладовище, але пріоритет – підтримка військових. Саме туди спрямують бюджет розвитку.
Задача номер один – це е, працюємо на перемогу. Тому, незважаючи на те, що нас забрали П Д Ф О, це практично п'ятсот мільйонів гривень, які в цьому році з нас вилучення, е, і не буде доходної частини, все рівно ми сьогодні в програмі вже дев'яносто мільйонів. Я думаю, що ми будемо до кінця року продовжувати фінансувати наших захисників і захисниць. Парки, сквери, да, це добре, але ми будемо після перемоги їх оновлювати, підрізати траву, садити нові клумби.
Погодили депутати і зміни до програми ремонту ліфтів у житлових будинках на період до дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами Катерини Ямщикової, з раніше запланованих п'ятдесяти ліфтів сорок чотири вже відремонтували. Проголосували за реорганізацію п'ятої міської лікарні шляхом приєднання до другої міської лікарні та за реорганізацію перинатального центру другого рівня шляхом приєднання до першої міської лікарні.
Передбачено також кошти на національно-патріотичне виховання дітей в освітніх закладах на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Програмою передбачено забезпечення умов зберігання навчальної зброї у закладах загальної середньої освіти комунальної форми власності. У нас таких п'ять закладів. Відповідно, фінансування за програмою це тридцять дві тисячі вісімсот гривень. Також для учнів, які братимуть участь в конкурсах, а вони будуть проводитися на різних рівнях: міський, обласний, всеукраїнський, передбачено заохочення.
Картодром Лтава рішенням сесії перейменували на честь військового та майстра спорту з картингу Володимира Черниша, а студентський парк біля педагогічного університету відтепер носитиме ім'я Андрія Орлова, полеглого героя України та випускника психолого-педагогічного факультету. Серед іншого, затвердили програму розвитку міського електротранспорту на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки та внесли зміни до програми охорони довкілля до дві тисячі двадцять сьомого року.
Правоохоронці Полтавщини отримали генератори від благодійного фонду «Баффет». Ними користуватимуться районні відділи управління поліції області та мобільні криміналістичні лабораторії. Їх використовуватимуть під час проведення першочергових та невідкладних слідчих дій. Окрім того, генератори мають забезпечити безперебійну роботу поліцейських підрозділів у випадку блекауту, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Поліція Полтавщини отримала дев'ять генераторів. Керівництво поліції Полтавщини планує раціонально розподілити ці генератори між підрозділами та мобільними криміналістичними лабораторіями. Звісно, що ця допомога сприятиме розкриттю та розслідуванню злочинів в умовах воєнного стану, а також допоможуть нам уникнути небажаних перебоїв у роботі у разі блекауту.
Картодром Лтава сьогодні перейменували на честь полеглого військового та спортсмена Володимира Черниша. Рішення було ухвалено під час сорок шостої сесії Полтавської міської ради. Детальніше у сюжеті.
У Полтаві перейменували картодром Лтава на честь полеглого військового та спортсмена Володимира Черниша. Таке рішення прийняли сьогодні під час сорок шостої сесії Полтавської міської ради.
Назва, яка сьогодні є, це картодром Лтава, і додається ще імені військового, який загинув, який на цьому картодромі займався. Прізвище, якщо не помиляюсь, Черниш.
Запропонував перейменувати картодром на честь захисника депутат Полтавської міськради Іван Діденко.
Я, як депутат, звертаюсь до Полтавської міської ради з проханням розглянути на засіданні сесії можливість перейменування спортивно-технічного комплексу «Лтава» на честь нашого загиблого героя Володимира Черниша. Сама ідея, мені б хотілося, і я думаю, що колеги мене підтримують, все-таки увіковічнити пам'ять людини, яка там тренувалася, яка тренувала дітей на цьому комплексі.
Рішення ради батько воїна Віктор Черниш підтримує.
Коли я дізнався Що е, Іван Діденко подав на е, перейменування картодрому, він мені зателефонував, ви кажете, е, каже: "Віктор Володимирович, ви не возражаєте?" Я говорю: "Абсолютно ні", тому що, ну, він всю жизнь там, будемо так казати. Ну, і, е, е, це раз. Друге, його знає, ну, практично вся Україна, іменно картингова Україна.
Цієї осені вже пропонувалося перейменувати Першотравневий проспект на честь Володимира Черниша, але така пропозиція була відхилена самим позивачем, говорить Іван Діденко.
Я знаю, що і бачив, що була зареєстрована петиція щодо, щодо перейменування Першотравневого проспекту, але ця петиція була відкликана тою людиною, яка, яка, яка її сформувала.
Дивлюсь, він дивиться в сторону картинга. Я йому кажу: "Синок, ти скажи мені чесно, чим ти хочеш займатися? Мотокросом чи картингом?" А він каже: "Та, напевно, картингом".
Так Віктор Черниш пригадує перші моменти, коли його син почав займатися картингом. Та додає, що його син впродовж всього свого життя відстоював справедливість. Саме це і стало причиною того, що чоловік на перший день повномасштабної війни вирішив змінити свій шлем на автомат.
Картинг офіційно він почав з семи років займатися і почав займатися серйозно. М, Потім е, він був е, вже в серйозних змаганнях участвував. Потім був, е, одне время він працював інструктором по картингу. Потім пішов працювати, але ж картинг до, послід... до посліднього він їздив на змаганнях, участвував.
Володимир Черниш з перших днів повномасштабного вторгнення вступив у склад сто шістнадцятої окремої бригади, але вже у дві тисячі двадцять третьому році перевівся до окремої штурмової бригади «Азов». Загинув захисник десятого вересня дві тисячі двадцять третього року в районі міста Бахмут Донецької області.
двадцять дев'ятого грудня виконком Полтавської міської ради прийняв рішення про розширення мережі автобусних маршрутів. До неї внесли новий автобусний маршрут «Критий ринок Дублянщина». За цим маршрутом автобус курсуватиме через вулиці Шевченка, Небесної Сотні та Охтирський шлях. У селі Попівка на Миргородщині чоловіка врятували з колодязя. Повідомлення про інцидент надійшло рятувальникам двадцять восьмого грудня о чотирнадцятій тридцять дві. За словами речника рятувальників Полтавщини Віталія Шкаревського, як саме опинився у колодязі п'ятдесятивосьмирічний чоловік, пояснити не зміг.
Із колодязя близько сімнадцяти метрів завглибшки чоловіка підняли за допомогою рятувального спорядження та передали медикам швидкої. До його порятунку залучали чотирьох рятувальників.
Волонтери громадської групи «Невтомні бабусі» працюють без зупину. В одній із полтавських бібліотек вони виготовляють маскувальні сітки. Все задля того, аби пришвидшити нашу перемогу. Подробиці у сюжеті.
Працюємо на перемогу, працюємо раді хлопців. Кому скучно вдома, хто дуже обтяжений житейськими проблемами, ой, так погано, я переживаю, що буде з Україною. Приходьте сюди, ми вас оздоровимо духовно.
Так заохочує приєднуватися до плетіння маскувальних сіток волонтерка Зоя Дацько. Вона активістка волонтерського загону «Невтомні бабусі». Сьомий рік поспіль допомагає не тільки плести сітки, а усім, чим може.
Якщо ми ті роки приходила я два рази в тиждень, можна було і раз, ну, смотря як. Але після початку повномасштабного вторгнення ми працюємо кожного дня. Якщо ми хтось не прийшов, значить це якісь обставини, хвороба, сімейні. А так стаєш, який не є, чи отак, чи та, як поповз, ну, пішов на роботу, бо тут треба робити.
А ось волонтерка Галина Олександрівна доєдналася до плетіння маскувальних сіток випадково. Побачила пост, що у бібліотеці виготовляють їх. Нині вже як рік волонтерить.
Просто треба його при- приловчитися і попробувати, і все вийде. Не буває такого, що не виходить. Пару днів, ну пару, пару-тройку днів, що, що щось може, да, медленніше, чи там. Ну, це і кожна ж людина, є одна людина бистра, а є одна людина повільніша. Нічого страшного.
Майже дев'ятсот маскувальних сіток виготовили волонтери невтомних бабусь цього року, говорить Мирослава Плішкова.
Майже дев'ятсот і великі. Ми маленьких цього року не робили, всі вони по двадцять п'ять і більше метрів квадратних. Більше замовлень на такі великі, бо техніку закривати, техніку, окопи.
Наразі волонтерам не вистачає матеріалів та, зокрема, робочих рук, щоб продовжувати і надалі безперебійно працювати. Якщо маєте чим допомогти або бажаєте доєднатися до роботи, номер картки та телефон на екрані.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємось з вами, бережіть себе, вітаємо вас з прийдешнім новорічним святом. Нехай новий дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нам усім перемогу та мир. Побачимось!